Добрий день, діти! І знову ми зустрілися на нашому музичному занятті. Дітки, послухайте, а що це зараз звучить? Що це за такий шум? Так, це осінній вітерець завітав до нас у гості. Але він ще дещо для нас приніс. Подивіться, що саме. Це наші осінні листячка. Давайте подивимось і скажемо, якого кольору в мене зараз осіннє листячко. Це який колір? Так, це помаранчевий. А це жовтенький. Вірно. Давайте ми згадаємо нашу вправу вітер та вітерець. Коли у нас буде легесенький вітер, ми рухи будемо робити так. Зі сторони в сторону. Повторіть зі мною. Молодці! А коли у нас буде сильний вітерець, то ми будемо робити великі рухи догори донизу. Одна рука вгорі, інша внизу. І ось так ми їх міняємо. Молодці! А тепер давайте зі мною зробимо цю вправу. Приготувалися? Всі взяли свої листочки? Тож почали. Вітерець у нас зараз спокійний. Рухи у нас будуть зі сторони в сторону. Зі сторони в сторону. Молодці. А тепер у нас дужчий вітерець, ручки одна вгорі, друга внизу. І міняємо місцями. Тепер знову зі сторони в сторону, зі сторони в сторону. А тепер догори донизу, догори донизу. І знову зі сторони в сторону, зі сторони в сторону.
А тепер догори донизу, догори донизу. І знову зі сторони в сторону, зі сторони в сторону. Сподіваюсь, вам сподобалась наша вправа «Вітер та вітерець», котрий грав з осінніми листочками. А тепер я хочу запропонувати вам послухати уважно один твір, котрий називається «А чому?». Будьте дуже уважні і послухайте, про що саме там питається. Увага на екран!
А чому, а чому листячко літає? Це тому, що уже осінь наступає. Це тому, що уже осінь наступає. А чому, а чому пташка відлітає? Це тому, що уже осінь наступає. Це тому, що уже осінь наступає.
Дітки, ви уважно послухали мелодію? А про що там співається? Розкажіть мені, а чому листочки жовтіють? Так, вірно, бо вже прийшла осінь. Осінь вже вона наступила. Молодці! А чому пташки відлітають в теплі краї? Бо також наступила осінь. Молодці! Діти, вишліть мені, будь ласка, ваші фотографії, як у вас вийшли осінні листочки із підручного матеріалу. Я буду на них чекати. Ви їх можете відправити у вашу групу. Я сподіваюсь, що всім до вподоби наше сьогоднішнє музичне заняття. До побачення, малята! До наступних зустрічей!